Доброго ранку, друзі! Сьогодні перше липня. Сьогодні почався другий місяць літа. Сьогодні, знаєте, в мене дуже гарний настрій. А знаєте чого? По-перше, я сьогодні вділа спідницю, яку купляла двадцять років назад. Ну, це ж класно, коли через двадцять років ти можеш влізти в ту саму юб спідницю. По-друге, я сьогодні оділа один із своїх найулюбленіших мінералів – султаніт. Е, дивіться, це сережки, підвісочка і каблучечка. Це один з найулюбленіших моїх мінералів. Знаєте чому? Тому що виходиш в одному комплекті, але по дорозі на протязі дня він змінює колір, і нібито ти переодягаєшся щоразу. Дуже цікавий мінерал, у мене про нього є відео на каналі. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Обов'язково подивіться про султаніти. І трошки по дорозі я про них вам розкажу. Чого в мене гарний настрій? По-перше, вчора глядачка із Миколаєва викупила комплект з турмаліном Параїба. У наш збір на дрони вже розпочався, і це зразу чотири тисячі. Ну, це дуже класно. Я вважаю, це дуже непогана сума для того, щоб перерахувати на дрони. І, і ще тиждень ми збираємо з розпродажу моїх прикрас. Хто не бачив, подивіться, знайдіть відео прикраси на дрони. Посилання теж я залишу в описі. Обов'язково подивіться, можливо, щось вам підійде, щось глянеться. Ціни, друзі, ціни іще шестирічної давнини. Дуже приємлемі ціни. Ще враховуючи те, що це натуральні мінерали, не вирощені, не синтезовані, не, не підробка якась, а натуральні мінерали, оправлені у срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тому обов'язково подивіться це відео, можливо, хтось щось для себе вибере. Одягла сьогодні також кофтинку, яку теж в'язала років п'ятнадцять тому. Це теж радує. Ну, дуже радує, коли речі, які ти носив п'ятнадцять-двадцять років тому, і ти можеш і зараз їх вдягати, що у розмірах ти не, не дуже значно змінився.
Ну і в п'ятдесят чотири роки <laughs> одягти коротеньку спідничку — це таки чогось варте. Друзі, день сьогодні Google нам обіцяє на два градуси менше, ніж учора. Ну, учора, чесно кажучи, було двадцять вісім у тіні, на сонці, мабуть, усі тридцять п'ять, було дуже спекотно. Так що, якщо сьогодні на два градуси менше, то це дуже гарно, я вважаю. Ще буде сьогодні дуже гарна новина. Саме сьогодні офіційне відкриття інклюзивного пляжу на одинадцятій станції Фонтана. Це означає, що люди з обмеженими можливостями матимуть безкоштовну можливість відвідати цей пляж. Ну, там усе пристосовано для таких людей, і воно все безкоштовне. І навіть, навіть масажисти там будуть, навіть масаж буде безкоштовний. В першу чергу це стосується наших воїнів, які втратили кінцівки. В першу чергу. Також люди, які пересуваються на візочках, на милицях, ну, тобто, яким зазвичай дуже важко пристосуватися до, до звичайних умов на пляжі. Саме для цього це вже другий пляж. Перший пляж відкривався декілька років тому, він знаходиться біля пляжу Дельфін. А це вже одинадцята станція Фонтана, це вже другий такий пляж для людей з інклюзивами. Ну, я вважаю, це дуже добре, що люди будуть мати можливість не обмежувати себе у морському відпочинку. Ще одна чого, причина, чого в мене гарний настрій. Вчора море заспокоїлося, уже не було таких хвиль. І вода була вже біля двадцяти градусів, <laughs> вона потепліла, це вже не п'ятнадцять, що можна вже спокійно плавати. Друзі, це теж дуже гарна новина. Клас! Зараз хочу розказати вам, чого я розпродаю свої прикраси. Був час, коли я дуже захопилася природними натуральними мінералами і дуже багато купляла. Ну, у мене була така можливість, в мене був власний магазин, і я могла собі дозволити купляти прикраси. Деякими мінералами дуже захопилася, особливо султанітами. І в мене по факту на сьогодні є чотири комплекти, уявіть собі, нащо ж мені чотири комплекти, я просто не встигатиму їх носити. Деякі з них я, ну, навіть і не починала носити, тому я їх виставила у продаж на дрони. Чого набрала багато султанітів? Ну, для мене це просто чудо, коли мінерал змінює колір, ну, дуже кардинально, розумієте?
Добувається він тільки у Туреччині. Саме у саме такого, такої якості, що змінює колір від малинового через коньячний аж до зеленого, в залежності від освітлення. Ну, для мене це просто таке чудо природи, яке мене, ну, дуже дивує і радує. От, ну, скільки тій жінці для, для щастя треба, Боже мій, надіти якусь прикрасу, яка буде радувати. А ще більша радість, коли є можливість міняти прикраси щодня. <laughs> Сапфіри, рубіни, смарагди, султаніти, царити. <laughs> Ну, тобто, ну, ну, є у мене така слабкість, що я можу зробити? Є, до речі, у мене іще три комплекта у сріблі діаманти. Дуже рідко е, фабрики ювелірні чи заводи ювелірні виготовляють з діамантів у сріблі прикраси. Але в мене вони є. Три комплекта, і я їх не ношу. <laughs> Знаєте чого? Тому що султаніт, отут, допустим, чотири-п'ять карат, його гарно видно, цей камінчик. А діамантики вони малесенькі. Ну, таке. Мені не цікаво. Якщо когось зацікавить, то можу показати і діаманти на продаж. Друзі, давно вам не показувала десята станція Фонтана. Значить, дивіться, тут Кадоровський будинок Сільпо, там далі зупиночка буде. Якщо ви їдете від залізничного вокзалу або з центра міста, ось зупиночка маршрутки або трамвая, воно А Т Б. А на пля... Ось, до речі, під'їхав сто... автобус сто вісімдесят п'ять, маршруточка. Тут зупиняється, виходите, переходите дорогу і йдете назустріч транспорту. Спускаєтесь до моря. Ось по цьому переходу ви з зупиночки переходите, а тебе залишається справа, а ви йдете якраз по Фонтанській дорозі, вздовж Фонтанської дороги, вниз до моря. Фонтанська дорога залишається праворуч, а ви просто прямо вниз. І не проминете, якраз вийдете до пляжу Чайка.
Декілька років тому прямо сюди, з міста, з центру міста, приїжджала маршрутка майже до самого моря. Зупиночка залишилась, а автобуси давно вже відмінили. Чи місцеві жителі були невдоволені, чи що, не знаю. Ну, факт той, що, бачите, зупиночка стоїть, а транспорт сюди вже не ходить. Так, там Таврія В. Тут понабудовували будинків, здають відпочивальниками. А ми йдемо з вами до моря. Тут будується ось такий ще будинок на самому склоні до моря. І ми вже з вами бачимо море. Подивіться, як воно виблискує на сонечку. Спускаємо. Ну і, звісно, в близькості до моря є спа-отель, ресторан Стелла Резидент. Там трохи далі буде іще один готель. Ну, а ми йдемо до моря. У вигляді корабля, бачите, таке воно збудовано. Ну, там і басейни є, і все, що положено для ресторанів і для готелів. Тут ще один готель. Не готель, а ресторан. Зебра називається, як візитна картка до спуску до пляжу. Хоча пляж називається Чайка. А це ресторан Зебра з чудовими краєвидами на море. Тут ми бачимо траса здоров'я. Прямо ось тут їздять велосипедисти. Бачите, якраз поїхав велосипедист. Ходять люди. Вона йде від шістнадцятої станції Фонтана і до Ланжерона. А ми спускаємось на пляж. Подивіться, як красиво виглядає море, підсвічено сонечком. Це дуже красиво. Клас. Наче в діамантах, да? Море сьогодні спокійне, так само, як і вчора. Там воно якийсь буксир пливе. А ми зараз з вами сходимо на одинадцяту фонтану. Я хочу подивитися, ну, коли ж буде сьогодні офіційне відкриття. Хочу попасти на офіційне відкриття інклюзивного пляжу. Тут знаходиться ресторан «Чайка», і по назві ресторану і пляж називається «Чайка». Бачите, Сіагуль Біч.
Готель Марістела. Тут у нас рядочок крамничок різних, піцерія. Можна щось і поїсти купити, і щось на пляж, хто що забувся. Будь ласка. І зверху траса здоров'я. А я іду, схожу. А, тут ще поставилося майстерня натурального морозива. Схожу на одинадцяту станцію, подивлюся, коли ж там відкриття. Ого, друзі, я оце йду, там щось такий натовп людей. М, Мабуть, чекають офіційне відкриття, чи що? Цікаво. І дивлюсь, і воєнні там є. Клас. Так, хлопці на протезах. Так, це буде вже... Це наші воїни, наші захисники, для яких саме і робився цей пляж. Ого, друзі, скільки людей прийшло на відкриття. Все вже відчинено, відкрито. Цього чекали не тільки інклюзивники, а чекали всі люди міста. Дивіться, яка краса. Мабуть, чекають адміністрацію усі, я так думаю.
Я не знаю, хто як, але я дуже радію тому, що відбувається. Дуже гріє душу те, що робиться для людей з обмеженими можливостями. Я дуже цьому рада, дійсно. Центр невідкладної медичної допомоги.
Центр невідкладної медичної допомоги.
Далі знаходиться санвузол.
Санвузол.
А це електрокари, які бу-, які будуть доставляти людей до пляжу. Усе продумано до деталей. Ви й самі бачите. Усе дуже гарно продумано. Рятувальники вже на поготові.
Які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Хвилина мовчання, дев'ять годин.
Дякуємо.
Прибув мер Одеси Труханов, і зараз розпочнеться офіційне відкриття інклюзивного пляжу.
Пойдем посмотрим. Молодец. Ты будешь загорать, если не делали срез. Мало не
Спасибо.
Рассказываешь, Дима, Титаном бит.
Шановні пані та панове, великого фонтану. Шановні присутні, оголошується хвилина мовчання з метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Увага! Звучить державний гімн України. Пляж. Ми відкриваємо пляж одинадцять. Простір, де немає бар'єрів. Символічно, що це саме одинадцята станція. Дві паралельні лінії у цифрах одинадцять стоять поруч, на одному рівні, без ієрархії, без бар'єрів, як знак рівності, паралельності, інклюзивності. Сьогодні Одеса говорить: наше море для всіх. Цей простір створено для того, щоб кожна людина, незалежно від стану здоров'я, могла відчути радість літа, моря та відпочинку. Це результат великої спільної роботи міста, експертів, ветеранів, людей з інвалідністю та команди Ради безбар'єрності. І сьогодні тут зібрались люди, завдяки яким цей пляж отримав такий чудовий вигляд. Варто зазначити, що пляж працює з дві тисячі восьмого року. А у дві тисячі дванадцятому році в рамках міської цільової програми, яка зараз має назву «Безбар'єрна Одеса», була проведена реконструкція цього інклюзивного пляжу. І сьогодні ми продовжуємо розвивати цю важливу ініціативу, оновлюючи простір відповідно до сучасних потреб і стандартів доступності. А тепер дозвольте представити вам наших почесних гостей.
Одеський міський голова Геннадій Труханов, який оголосив дві тисячі двадцять п'ятий рік роком безбар'єрності в нашому місті. І цей пляж не перша інклюзивна локація, яку цьогоріч було відкрито в місті. Адже нещодавно у нас з'явився новий спорткомплекс «Просто неба» на трасі здоров'я, підлаштований під потреби людей з інвалідністю. Заступник міського голови Павло Вугельман. Почесний консул Греції, меценат СЕО будівельної компанії «Гефест» Василіс Бумбурас. Амбасадор міста Одеси в Італійській Республіці, радник Одеського міського голови пан Атіліо Маріані, радник міського голови з питань безбар'єрного простору, заступник голови Ради безбар'єрності Олексій Морозов. Давайте поаплодуємо нашим захисникам.
Я дякую сьогодні нашим е, рятувально-спасательній, рятувально-водолазній службі Одеського муніципалітету, нашій муніципальній варті. Я хочу сказати, що прибрали всі каміння, все, що було на дні, наші водолази відпрацювали, все прибрали. Тому це і в воді, і на суші все безпечно. Тому я думаю, що не буду більше вас відвлікати. Хочу сказати, що це гарна подія, серце радується, що ми починаємо сьогоднішнє утро з такої доброї, правильної події. І скажу, що вона не перша і не остання. Оздоровчий маршрут біля траси здоров'я в Одесі. І я, знаєте, коли був в Києві, там отримав нагороду, я запросив всіх. І вам, хлопці, скажу, ветерани всі, щоб всі знали, що сьогодні Одеса мама спроможна і буде приймати всіх, хто сьогодні на цей період, період оздоровчий період, зможе приїхати сюди. Ви покажіть, будь ласка, побратимам, пошліть фотографії, розпора... прошу вас бути, знаєте, такими амбасадорами, щоб ви розповіли всім, що Одеса мама готова прийняти хлопців, героїв, які сьогодні, ну, їм потрібна оздоровча, їм потрібно якось приїхати і побачити море. А ми будемо забезпечувати. Дякую всім, працюємо разом. Слава Україні!
Такого в Україні ще не було. Відповідності ми підтверджуємо і розділяємо відповідальність за те, що ця локація дійсно безпечна і доступна. Дякую. Сподіваюся, що ця подія в нас не остання, тому що е, прийняті в Україні національні стандарти, е, які імплементовані з європейськими, вони стосуються доступності і стосуються не тільки е, пляжів. Це може бути будь-що. І я вважаю, що ця м, така наша Одеса, вона буде мати всі можливі документи, ми до цього прагнемо. <laughs> Дуже дякую вам.
Запрошуємо всіх детальніше ознайомитися з можливостями та простором інклюзивного пляжу одинадцять.
Ось така важлива подія відбулася сьогодні, і я їй дуже рада.
Пляж Чайка сьогодні. Море, я йду до тебе. Яке ти сьогодні, Боже, яке ти сьогодні? Неймовірне.
Друзі, пишіть коменти і ставте вподобайки. І до нових зустрічей на каналі Наталія Височина.
Краса.
Пока-пока!